Медіа вже потроху інтегрують штучний інтелект в свою роботу. Він може аналізувати їхні архіви, розшифровувати аудіозаписи, допомагати їм ресерчити інформацію і так далі. Але ті медіа, які це роблять, вони прописують окремі політики з поводження зі штучним інтелектом, де обов'язково прописують, що людський нагляд необхідний і не можна публікувати продукти, зроблені штучним інтелектом, без нагляду. Через те, що штучний інтелект генерує ось ці згадані галюцинації, зростає небезпека фейків і дезінформації. Вже зараз багато зловмисників використовують штучний інтелект для того, щоб якимись скоординованими фейковими кампаніями переконати людей в чомусь, що їм потрібно, наприклад, вплинути на результати виборів або зменшити зовнішню допомогу Україні. Це такі найпопулярніші наразі напрями. Тому журналістам додається ще один пласт роботи, який вони, в принципі, і до цього робили, але зараз він дуже важливий – це пошук і спростування фейків. І штучний інтелект може стати і на сторону добра тут.